Вітаю, хлопчики і дівчатка! У цьому відео ми розберемо, як досягнути перемоги в цивілізації 7. Якщо стиснути мій досвід гри проти божественних ботів до однієї фрази, я б сказав: робіть, що хочете, колись ви все одно переможете. Так завжди було у всіх цивах, у які я грав, і сьома частина не стала винятком. З тією лише різницею, що шлях до перемоги ми тепер обираємо на початку третьої епохи, епохи сучасності. Як завжди, у грі є кілька типів перемоги, деякі з них недосяжні, а інші, навпаки, надзвичайно прості. На відміну від попередніх версій, де доводилось обирати шлях до перемоги чи не з першого ходу. Сьома цива пропонує високу гнучкість і варіативність у тому, який саме тип перемоги ви хочете досягти, і як саме ви це зробите. Почнемо огляд з найпростішого варіанту – наукової перемоги. Для цього вам потрібно вивчити всі технології сучасності, збудувати або краще купити космопорт, запустити супутник і людину на орбіту. Виглядає досить просто, але є нюанс. Чим більше віх на шляху наукового спадку ви відкриєте, тим ефективніше ви створюватимете останній проект. Оскільки третя епоха досить швидкоплинна, цей бонус може скоротити час будівництва переможного проекту на кілька ходів і виграти вам гру. Загалом можна зібрати 9 віх і отримати 90% до швидкості будівництва останнього проекту космічної гонки «Перша людина у космосі». Як назбирати 9 віх? В античності нам необхідно збирати кодекси. Для золотої доби античності треба зібрати 10 кодексів. Найпростіший спосіб – просто вивчати майстерності технологій, але без суттєвих бонусів до науки тяжко зібрати всі 10. Загалом в дереві технологій можна відкрити 8 кодексів. Також гра видає квести, де однією з нагород є кодекс. Я не певен, але здається, квест з'являється, коли ви вперше завершуєте будівництво наукової споруди, бібліотеки та академії. Маємо ще два кодекси з квесту. Цивік грамотність дає додатковий кодекс, а також будівництво на ланди гарантує ще один. Також одним із бонусів сюзеренства наукової МДшки є кодекс. В добі великих географічних відкриттів, в другій добі, нам необхідно мати 5 клітинок з загальною сумою прибутку, або, використовуючи сленг англіканізм, їлців в 40. Це досить просто зробити за допомогою спеціалістів. Кожен спеціаліст має, в незалежності від кварталу, на який він призначений, базовий дохід в 2 науки і 2 культури, але використовує 2 їжі та 2 задоволення для існування. Бонусний дохід дорівнює 50% бонусу за сусідства будиночків, побудованих в кварталі. Таким чином, для ефективної роботи спеціалістів необхідно парувати будиночки зі схожими бонусами за сусідство у кварталі. Про це я робив окреме відео, якщо у вас є якісь запитання з цього приводу, раджу переглянути його. На ефективність кварталів і спеціалістів також впливає технології і картки.
Тобто, комбінуючи університет зі зброярем, ми отримуємо базову дохідність клітинки в 4 плюс 1 плюс 5 плюс 2, загалом 12. Також треба враховувати і бонус за сусідство. Не забувайте, що такі чудеса, як Колізей, що підвищують ефективність кварталів, також враховуються при розрахунку їх ефективності. Тобто ті два задоволення, що надає Колізей, можуть допомогти вам досягти бажаних 40 єлсів на кварталі у випадку з нижчим бонусом за сусідство. Третя доба не така цікава, як друга. Нам просто треба вивчити технології та запустити низку проєктів. Віхи відкриваються поступово по мірі вивчення технологій і запуску проєктів. Остання віха відкриває два проекти із запуску супутника та людини на орбіту. Культурна перемога має зовсім інший підхід. Вам необхідно зібрати певну кількість артефактів і завершити проект всесвітньої виставки. Так само, як і з науковою перемогою, кожна віха є 10% до швидкості будівництва всесвітньої виставки. В першій добі зібрати необхідну кількість віх досить складно, оскільки треба збудувати 7 чудес світу. Чудова пасхалка від хераксісів. В другій добі нам треба вступити у війну релігій, щоб накопичити 12 реліквій. Спосіб, яким ми можемо отримувати реліквії, напряму залежить від обраної нами релігії, але частину реліків 6 можна зібрати, просто просуваючись по дереву технологій і цивіків. Додатково можна отримати 3 реліки від будівництва Дому мудрості. Цікавим є варіант гри за Маджапахіт, де ви отримаєте додатковий релік за кожен збудований унікальний район цієї цивілізації. В третій добі ми збираємо артефакти. Полювання на артефакти можна розділити на дві частини. Перша, до вивчення гегемонії, відкриває вам місце знаходження частини артефактів. Артефакти можна знайти на всіх 4 континентах. Однак для кожного континенту, окрім стартового, вам потрібно провести розвідку на клітинці з університетом чи музеєм. Після вивчення гегемонії треба знов провести дослідження на кожному континенті, після чого всі доступні артефакти будуть відкриті. Хоча культурна перемога є найшвидшою з усіх, якщо їй активно протидіяти, збирати артефакти, оскільки їх кількість обмежена, досягти перемоги інколи і неможливо. З останнім патчем культурну перемогу трішки привели до ладу. Зменшена кількість випадкових артефактів, але дозволили отримувати артефакт з чудес природи. Виправили ситуацію, коли з одних розкопок кілька гравців могли отримувати по артефакту. Розмістивши 15 артефактів у музеях та чудесах, гравець отримає можливість побудувати всесвітню виставку, завершення якої призводить до культурної перемоги. Після потенційно найшвидшої перемоги обговоримо найдовшу економічну перемогу. Для досягнення перемоги треба заснувати Всесвітній банк.
За кожну віху ви отримуєте 5% до ефективності витраченого золота на заснування офісів банку в світових столицях. Це відносно слабкий бонус, адже заснування коштує вам близько 2000 золота. Граючи в економічну перемогу, ви матимете значно більший приплив золота в хід, тож сам бонус є ірелевантним. Але ми все одно розглянемо, як отримати віхи в інших епохах. Найпростіші і доволі цікаві віхи в першій добі. Нам треба назбирати 20 різних ресурсів у державі. Це досить просто зробити за допомогою торгівлі. Не забудьте збудувати ринки і маяки, щоб розблокувати додаткові слоти під ресурси в місті. Або просто снайпіть верблюдів. Торгівельні містечка підвищують дальність торгівельних шляхів, використовуйте їх, щоб дістатись до далеких торгівельних центрів. В другій добі нас чекає один з найскладніших спадків. В гонитві за ресурсами нам доведеться заселяти далекі землі, щоб потім, повантаживши їх на торгові кораблі, доставити в старий світ. Але не все так просто, адже цей срібний флот можна захопити і доставити собі, що відсилає нас до гри в піратів. Все це звучить досить цікаво, але є проблема. На онлайн швидкості дуже тяжко встигнути доправити хоч якусь кількість цих флотів. Доба триває близько 50 ходів, а відстань, яку треба подолати срібному флоту, інколи вимірюється десятками кроків. В одній із ігор мій флот плив 8 кроків. Звісно, я впав у темну добу. І як би там не було, і скільки б я не скиглив, нам треба доставити 30 ресурсів на континент. В третій добі для розблокування економічної перемоги треба набрати 500 очків від переробки ресурсів у фабриці. І тут виникає небачена кількість проблем. Адже не можна просто так взяти і збудувати фабрику. Ситуація подібна до культурної перемоги, з цією лише різницею, що вам необхідно закрити 4 технології, щоб хоча б почати шлях економічного спадку. Також оці 500 очок, що вимагає гра, не відскальовані по швидкості. Тобто, граючи на онлайн чи марафоні, вам необхідно зібрати ті самі 500 очок. Третя доба триває близько 40 ходів, і навіть маючи 40 ресурсів, яких просто взагалі може не бути на карті, вам знадобиться 13 ходів, щоб досягти останньої віхи. Після цього в вашій столиці з'явиться банкір, і якщо ви граєте в п'ятьох, вам знадобиться 8 ходів, щоб заснувати Всесвітній банк. Хочу нагадати, що бонуси від віх впливають на кількість золота, що необхідне для заснування банку, і ніяк не впливають на швидкість досягнення економічної перемоги, на відміну від інших перемог. Тому, з моєї точки зору, економічні віхи є найслабшими, бонуси від них доволі посередні, і єдине, що ви можете отримати від них, то економічні атрибути. Не знаю, як почувається економічна перемога в мережевій грі, але відчуваю, що не дуже, бо вона настане приблизно ніколи. Остання, найімовірніша перемога – то військова.
Так завжди було в циві, так завжди буде, адже не дивлячись на все різнобарв'я, що ми маємо в сьомій циві, два найважливіші ресурси – промка і наука – диктують свої правила проведення мережевої партії. Отже, щоб отримати військову перемогу, необхідно набрати 20 очок спадку, захоплюючи міста, бажано міста ідеологічних ворогів. За кожне захоплене місто ви отримаєте одне очко, після вибору ідеології 2, якщо захопили місто гравця з відмінною від вашої ідеології – 3 очка. Цікавим виглядає варіант колоніальної війни, коли ви захоплюєте містечка в далеких землях задля збору очок. Досягнувши останньої віхи, вам необхідно завершити проект Манхеттен, який надасть можливість створення ядерної зброї. Другий проект ядерної програми, проект Айві, фіксує військову перемогу. На відміну від інших перемог, за кожну відкриту віху гравець отримує 10% швидкості будівництва до проекту Манхеттен і до проекту Айві. Назбирати мілітаристські віхи доволі просто. В першій добі за кожне поселення ми отримаємо одне очко або два, якщо воно засновано не нами. Не перевіряв, чи захоплення МДшка дає 2 очки чи одно. В другій добі ще простіше, за кожне поселення в далеких землях ми отримуємо 2 очки, якщо поселення сповідує нашу релігію. І 4, якщо ми захоплюємо поселення, що сповідує нашу релігію. Скільки очок ми отримаємо за МДшку, що сповідує нашу віру, я не перевіряв. Військова перемога виглядає як найлегший варіант перемоги, оскільки генерали і адмірали роблять найбільший внесок у силу юнітів. Тож, прокачавши генералів заздалегідь, можна залегка знищити всю армію не готового до війни супротивника. Останній варіант перемоги то по очках. Якщо прям ніхто не зміг отримати жодну з перемог, а епоха добігла кінця, то підраховується загальна кількість віх, отриманих гравцями. Хто набрав більше, той і переміг. Як поведе себе гра у випадку рівної кількості очок, мені невідомо. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові гайди. Не забудьте поставити лайк і написати в коментарях, яка перемога ваша найулюбленіша. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити раптових стрімів з 6 та, можливо, із 7 циви, а також вступайте в групу в Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!